Сергій Анатолійович. Представник волонтерського руху Бобринецького району Горністова Алла Павлівна. Представник благодійного фонду «Добротвір» надавав практичну допомогу батальйону.
Я хочу, по-перше, подякувати всім тим, хто подав нас на цю нагороду. І що я хочу сказати, це не просто це не моя нагорода, це нагорода всіх тих людей, з якими я працюю вже другий рік, тісно співпрацюємо. І нагорода всіх тих простих кіровоградців, які несуть, може, колись останню копієчку і намагаються допомогти нашим бійцям і нашим солдатам. Я дуже дякую вам всім, дуже дякую цим хлопцям і дякую тим людям, які допомагають допомагати. В єдності, в єдності ми сильні. Дякую.